Друзі, всім привіт! Ви на каналі Моя справа адмін. Сьогодні у нас, мабуть, історичний день, <laughs> тому що прийшов довгоочікуваний лист від фірми Alientek, де розробники нарешті поділилися інформацією, як викликати меню калібрування цього пристрою, тому що раніше вони так доволі таки невпевнено казали, що можна його калібрувати, але такої функції наразі недоступно, і вона на загал не відкрита. І коли я їм почав задавати прямі питання, от прямі питання, розумієте, от є Zotac ем ді два, Zowie Zotac ем ді два, у якого прям відкрито меню калібрування, от я скинув їм посилання на відео, на те, що як я це вбачаю, що там от прям є, а тут ніфіга нема. От що робити, коли потрібно виправити калібрування? І от нарешті, мабуть, за декілька тижнів прийшло перший лист, перша відповідь, як це зробити. Але, знову ж таки, така була, знаєте, натяк на те, що інформація ця закрита і краще не робити калібрування, і тому що вони гарно калібровані в заводських умовах, ну і так далі, і так далі. В кінці кінців розповіли, як це робиться. І тут сьогодні <laughs> на, на моєму каналі, саме під цим відео, коли я розповідав, що з'явилось нового в прошивці один вісім, один крапка вісім, один з користувачів поділився інформацією, ну прям один в один, таке відчуття, що от прям людина взяла той лист, прочитала, що, що прислали розробники, і, і розповіла, як це робиться. От один в один, розумієте? І тепер я чітко, можна сказати, е, кажу, що я не зливаю інформацію, не комерційна інформація. Це написав підписник, за що я йому красно дякую. І тепер я можу вас познайомити саме з алгоритмом офіційного калібрування від Alientek. Так, офіційного калібрування від Alientek. Хоча вони знову ж таки підкреслюють, що калібрування – це не документована фіча, вона може бути в будь-який момент прибрана із прошивки і викликати її потрібно лише тільки в тому випадку, якщо ви на сто відсотків знаєте, що ви робите і як. Калібрування тут стандартне, тому весь набір резисторів, який потрібно для звичайних смарт-пінцетів, і не тільки, а взагалі для ел це ер-вимірювачів, тут такий самий, тому можете приготувати всі свої резистори, вольтметр для калібрування, ну і так далі, і так далі. Якщо у вас є це все гарної якості, нуль крапка один відсотка і ліпше, то ви можете відкалібрувати такі пристрої, чому ні. Єдине, тільки я, що знову ж таки нагадую, оці пристрої, вони термонестабільні. Тому обов'язково зробіть наступне перед калібруванням. Я ще раз це підкреслюю, зробіть Перед калібруванням включіть його, цей пристрій, і зробіть його прогрів. Дайте йому відпочити, настоятися, вийти на стабільну температуру приблизно чотири, п'ять, десять хвилин. Для того, щоб вирівнялась температура, подивіться, щоб у вас температура була в межах двадцять двадцять п'ять градусів, краще, щоб вона була ближче до двадцяти градусів, ну але то вже там як вийде. І лише тільки після того виконуйте калібрування гарним набором резисторів з допуском нуль цілих одна десята відсотка або краще. І по напрузі, якщо у вас є лабораторний блок живлення, який дає нуль цілих одна десята відсотка похибки або краще. І от там ви, в принципі, можете таким двома нехитрими способами відкалібрувати цей, а, цей вимірювач, і давайте будемо це робити. Отже, для того, щоб відкалібрувати ел те один, вам потрібно буде набір резисторів стандартний в таких випадках від нуля і далі з кроком в один порядок іде один ом, десять ом і так далі до десяти мегаом. А для чого потрібен нуль? Ну от в даному випадку нуль – це перемичка, але я раджу не використовувати ось цей нуль, а зробити саму приспособу ось таку своєрідну приспособу, коли ви будете замикати контакти, тому що замикати контакти тут важкенько. Бачите, вони розходяться, і ось така гнучкість, з однієї сторони це гарно, а з іншої вона дуже погано впливає на контакти. У вас тут постійно буде плавати опір. Якщо ви будете затискати руками, то ви не зможете нормально, адекватно забезпечити достатню силу стискання для того, щоб вона у вас була постійною. Тому, коли ви будете замикати, я вам раджу використовувати якусь приспособу, як у мене. Бачите, я взяв, замкнув, стиснув достатньо. Бачите, як тут стискання і відбувається зараз. Достатньо стиснув, а потім звів кінці. І от подібне щось потрібно зробити і вам. І після того, як ви це все зберете, <laughs> у вас все буде готово, можна приступати до калібрування. Як відбувається калібрування? Вам потрібно зайти в меню, натискаємо кнопочку ліву і заходимо в ось цю шестерню Settings. Натискаємо ОК. Потрапляємо в саме меню, в якому немає не відображено пункт калібрування, але він тут є, він прихований. Для цього натискаємо кнопочку праву, чекаємо, воно пікнуло, не звертаємо увагу на те, що зсунувся у нас курсорчик. І далі натискаємо, тримаємо ліву. І ось наше калібрування. Ось тут стандартним чином ви можете проходити калібрування. І тут є калібрування по відкритому контуру, по закритому контуру, по опору і по напрузі.
Для того, щоб відбулось калібрування в повному обсязі, вам потрібно пройти повністю все. Відкрити, закрити, опір, напруга. Коли у вас ось тут написано wait, очікую, то він очікує якесь значення. І коли ви це значення підключите, ну давайте я підключу, наприклад, щось простеньке. Давайте от сто кілоомів. От у мене є від Зотику, від Зої Зотик вони надіслали таку калібрувальну плату. Вона не є ідеальною. Ви можете зробити щось подібне своє, якщо у вас є резистори гарні. Я нагадаю, мають бути карбонові резистори або якісь плівкові резистори, але головне, щоб вони були не металеві, не металоплівкові. Щоб там не було індукції, щоб вони нормально могли працювати на, на різних частотах. Отже, фіксуємо, забезпечуємо чіткий контакт надійний. Це у нас що? сто кілоомів, да? Обираємо, наприклад, сто кілоомів, які нам потрібно відкалібрувати. Все. І після того натискаємо кнопочку ОК. Коли з'являється надпис Calibrating, ось тоді ми нічого не робимо. І головне забезпечити чіткий контакт ось тут, на кінцях наших щупів, наших голок, і чекати, чекати, ще раз чекати, поки не закінчиться калібрування. Один крок калібрування працює приблизно десь п'ятнадцять-двадцять секунд. Я з вами скільки розмовляю, і він ще досі калібрується. Він хоче саме впевнитися, що на різних частотах він побачив все нормально. Все, коли написано ОК, нічого більше натискати не потрібно. Особливу увагу, я ще раз при-, нагадаю, потрібно приділити, ну, Open, то тут зрозуміло, нічого тут такого цікавого немає. Ось цьому розділу Shut. Ось саме про нього я і казав, коли ми маємо замкнути, дуже-дуже чітко замкнути наші голочки. Ось так. А потім, подивіться, що я роблю. Я натискаю Shut і не тримаю взагалі пальцями. Ось мої пальці. Це потрібно для того, щоб стискання, сила стискання була однакова. Якщо він побачить дріб'язок контактів, хоч невеличкий дріб'язок контактів, це все перерветься. Він вам напише, що, напише, що fail, за рахунок дріб'язка контактів ви не змогли відкалібрувати shut. Shut, на жаль, це дуже чутливий, чутливий пункт меню, і він залежить напряму від сили стискання, від якості стискання. Тому вам потрібна ось така приспособа якась. Ну все, тут все пройшло. Те саме буде і з напругою. Там ви просто підключаєте напругу до свого якогось пристрою, який, який формує напругу, і там вам потрібно нуль один, нуль дев'ять, два вольта, п'ять вольт і все. Бачите, і на тому і закінчується. Коли ви закінчуєте калібрування, вам далі потрібно натиснути на ліву кнопочку і потримати. І все, ви потрапляєте назад в меню, і далі вже, як зазвичай, виходите і користуєтесь. Ось так просто е, працює калібрування. І нагадую, що калібрування буде скинуто автоматично після скидання всіх налаштувань. Тож, друзі, бачите, зовсім не хитро це робиться. Єдине тільки що потрібно набратися терпіння. Калібрування відбувається швидко. Нічим воно не гірше і не краще, ніж те, що є у Зотика. І слава Богу, що розробники привідкрили нам шпаринку, хоча я цього не казав. Якщо що, це не я. Це людина з каналу. Посилання я вже давав. Дивіться, це не злив інформації. <laughs> Я тут ні до чого. Все. Ну а якщо серйозно і відверто, то а, дякую розробникам, що вони таки надали нам цю можливість. І хоч не офіційно, хоч доволі таки приватно, але вони відкривають потрошку-потрошку нам шпалери, які дозволяють а, зазирнути, що там з, за, за фасадом, розумієте? Це дуже добре, тому що далеко не завжди розробники можуть таку інформацію поширювати. Все, я всім кажу, слава Україні, віримо в Зе Се У, тримаємося. Всім пока.